Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших заповідей, яку Ісус нам дав – любов до ближнього. Це послання не просто слово на папері, а справжній виклик для кожного з нас, бо воно показує, що любов до Бога та любов до людей нерозривно пов'язані. Як сказано в Євангелії від Матвія, коли один книжник запитав: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус відповів: «Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і перша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе». Ці слова наголошують, що без любові до Бога неможливо відчути справжню любов до іншої людини. У Євангелії від Марка ми бачимо, як книжник, почувши ці слова, визнав, що любити Бога і ближнього більше, ніж усі жертви та приношення. Ісус сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». Це свідчення того, що справжня віра проявляється в конкретних вчинках, а не в формальних ритуалах. Любов до ближнього – це більше, ніж просто почуття. Вона виражається у діях, у допомозі тим, хто потребує. Ісус у притчі про доброго самарянина показує, що наш ближній – це кожна людина, незалежно від того, хто вона і звідки. Він звертає нашу увагу на те, що допомога, співчуття, підтримка та прощення – це ті чесноти, які роблять нас справді людьми. Адже, як пише апостол Іоанн, якщо хто говорить «Я люблю Бога, а брата свого не любить, той бреше». Любити ближнього як самого себе означає, що ми повинні піклуватися про інших так само, як піклуємося про власні потреби. Ми завжди дбаємо про себе, шукаємо захист, комфорт, розуміємо свої потреби. Ісус закликає нас робити те саме для інших, не лише на словах, а через конкретні вчинки, підтримку, терпіння та щирість. Справжня любов не знає меж і не підкоряється формальностям. Вона набагато важливіша за зовнішні релігійні ритуали, бо саме в ній ми відчуваємо близькість до Бога. Давайте пам'ятати, що наша віра оживає саме через любов. Кожна добра справа, кожне слово підтримки чи прояв співчуття наближає нас до Божого Царства. Нехай любов до Бога і ближнього стане не просто заповіддю, а способом нашого життя, який змінює не тільки нас, але й весь світ навколо. Бо коли ми діємо з любов'ю, ми творимо дива і даруємо світло в найтемніші куточки життя.
Пам'ятайте, що Бог завжди поруч, кожен ваш вчинок, кожна добра думка – це частина великої історії любові, яку Він пише разом з вами. Живіть у світлі Божої любові, і нехай вона надихає вас кожного дня дарувати тепло і підтримку своїм ближнім.